Медицина та освіта це ті ті два напрямки, які дуже швидко розвиваються, і постійно потрібно обмінюватись знаннями, організовувати заходи, коли фахівці, не тільки медичної галузи, а й представники сфер інженерії біотехнологій зможуть обмінюватися інформацією для Київського медичного університету знаходження нашого польського кемпусу у катовіцах на Сілезії є свого роду додатковою вартістю. Це Надає можливість нашій спільноті обмінюватися даними знаннями і чути щось корисне від польських колег, але і не тільки польських колег. Київський медичний університет зі своїм польським кемпусом буде свого роду і вже виступає платформою, де ми зможемо отримувати ці найновітніші знання. І, звичайно, ці знання потрібні для того, щоб зберегти як можна кількість життів. В Україні покращити життя наших українців, ну і звичайно для того, щоб наші викладачі, які той же час є і лікарями, і вони надавали ці останні дані доказової медицини нашим студентам. Сьогоднішній захід міжнародна конференція з міжнародної співпраці України і Польщі, Він він технології проходить на території лікарської палати у Сілезії. Це ну, найкраще місце, де можна обмінюватись інформацією. Впевнений, що цей захід це тільки початок, таких заходів ми будемо проводити багато. А цей такий захід стане традиційним е, у майбутньому для користі наших спільнот Польщі та України. Ну і звичайно для покращення здоров'я. Budynku, który jest własnością cząstki lekarskiej, ale nosi nazwę dom lekarza. Przez lata to był nasz dom, czyli lekarzy polskich, ale coraz więcej mamy w naszym gronie lekarzy, którzy postanowili kontynuować swoją pracę w Polsce. To też jest dzisiaj ich dom. Drodzy przyjaciele, bo myślę, że tak mogę się do was zwrócić. Miasto by bytom bardzo szybko zareagowało zaraz po rozpoczęciu wojny. Już kilka dni po rozpoczęciu wojny ta pomoc z Bytomia trafiła do naszych miast partnerskich, do Żytomierza, do Drohobycza. I zaraz jak tutaj pan prezydent i uczelnia zwróciła się do nas, szukaliśmy rozwiązań. Staliście się ważnym elementem naszego miasta. Jesteście bardzo widoczni i bardzo pozytywnie oceniani. Wszyscy jesteśmy bardzo zaangażowani i kibicujemy państwu, aby państwa miejsce również w Polsce Bytomiu było miejscem na zawsze, to znaczy, że Kijowski Uniwersytet mimo siedziby w Kijowie, aby również miało serce i siedzibę w Polsce, w Bytomiu. My, jako Politechnika Śląska, jako Europejskie Centrum Innowacyjnych Technologii dla Zdrowia, oferujemy szeroką bazę laboratoryjną do współpracy w ramach powiedzmy, wspólnych projektów realizowanych z wykorzystaniem technik i technologii medycznych. Mieliśmy okazję powiedzmy, spotkać się kilkukrotnie na różnych wydarzeniach, natomiast liczymy na to, że przełoży się to na jakieś wspólne projekty badawcze. W naszych dwóch szpitalach ten proces się rozpoczął już przed wojną. Posiadamy w szpitalach łącznie, zatrudniamy około 50 lekarzy którzy są na różnym etapie certyfikacji zdawania egzaminów polskich. Wszyscy są z decyzjami ministra i sprawy wykonywania zawodu. Każdy z nich funkcjonuje. Część już zdała egzaminy z języka polskiego, część się już certyfikowała na uczelni. No i realizują proces medyczny wspólnie z kolegami z Polski i koleżankami z Polski. Mamy nadzieję, że ten stan obecny się szybko skończy i będziemy mogli współpracować na absolutnie równych możliwościach oby w, w, w granicach Unii Europejskiej. Рада вас вітати. Я Фаїна Кудеренко, студентка другого курсу Київського медичного університету, медичного факультету. Я хочу дуже подякувати нашій адміністрації, нашому керівництву, всім тим, хто був задіяний, як і учасники цієї конференції, за те, що ми маємо таку можливість, особливо зараз офлайн, бути учасниками цієї конференції, дізнатися щось нове. Дякую нашим польським колегам за те, що вони надали нам, по перше домівку. По-друге, взагалі можливість навчатися офлайн і надати можливість для так, скажімо, вже міжнародної праці, і це дає можливість Україні іти на європейський рівень. Ще раз хочу дуже подякувати всім, хто був залучений, і загалом за те, що ми не тільки навчаємося, а ще беремо участь в таких ось заходах. Всім доброго дня, мене звуть Рева Анатолій. Сьогодні виступав з привітальним словом на цій конференції. Та хочу сказати, що мені дуже подобається, і це насправді найголовніше, що навчання в нас може проходити поза аудиторією. Наш університет організовує багато таких конференцій, таких заходів, де ми можемо поспілкуватись з таким представництвом, як політичні діячі організатори охорони здоров'я і це служить фундаментом і можливостю для того, що кожен з нас мог міг будувати свою траєкторію лікаря в майбутньому. Я вважаю, що це дуже гарна можливість, і ми від імені всіх студентів дякуємо нашій адміністрації за цю гарну конференцію.